Пункту дванадцятого частини першої статті вісімдесят п'ятої, частини другої статті сто чотирнадцятої Конституції України, статті восьмої Закону України "Про Кабінет Міністрів України" я ставлю на голосування для прийняття в цілому проект Постанови реєстраційний номер тринадцять чотириста дев'яносто чотири про призначення Свириденко Юлії Анатоліївни Прем'єр-міністром України. Я прошу народних депутатів голосувати. За – двісті шістдесят два. Рішення прийнято. Покажіть по фракціях. Вітаємо Юлію Анатоліївну, вітаю з призначенням. Я також давайте подякуємо за участь у пленарному засіданні Президенту України Володимиру Олександровичу Зеленському. Шановні колеги, а